Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ось двоє учнів Ісуса того самого дня першого в тижні йшли до села, віддаленого на шістдесят стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони вели бесіду і обговорювали, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Очі їхні були стримувані, щоби його не пізнали. Тож Він запитав їх, що це за розмови, які ви ведете між собою, йдучи дорогою? Ті зупинились повні смутку. У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба одна захожа людина в Єрусалимі, яка не знає того, що сталося в цьому, в ньому цими днями?» І запитав їх, що саме? А вони сказали йому: те, що сталося з Ісусом Назарянином, який був мужем, пророком сильний, ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І як видали його первосвященники, наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто мав викупити Ізраїля. І до того всього це третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас. Побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки, його ж самого не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні і повільні серце, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти в свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм в усіх писаннях те, що стосувалося Його. І вони наблизились до села, до якого йшли, і він вдавав, що йде далі. Та вони наполягали, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, а день вже схилився». І він увійшов, щоби залишитись з ними. І сталося, як сів за столом з ними, взяв хліб, промовив благословення і, розломивши, подав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони пізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало в нас наше серце, коли він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання?»
Тож, вставши тієї години, вони повернулися до Єрусалима та знайшли зібраних одинадцятьох і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симону. І вони розповіли про все те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали його при ламанні хліба. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас, брати і сестри, вітаю вас, шановні парафіяни, дорогі гості, вітаю також всіх глядачів Кредо, котрі разом з нами сьогодні продовжують молитися, єднатися з Вінниці Санктуарієм Божого Милосердя. Сьогодні Євангелія говорить нам, коли ці двоє учнів, коли Ісус був з ними, і потім вони його не пізнали, а коли потім вияснював Писання, вони сказали такі слова, от цього вони досвідчили. Хіба не палало в нас серце, коли Він говорив нам у дорозі та коли відкривав нам Писання? І можна так сказати сьогодні, під час цієї літургії, під час вчорашньої літургії, суботньої, нашої спільної молитви, цього співу, цього урочистого дня Воскресіння Господнього, чи не палає наше серце? Хоча навколо нас сьогодні палає. Палає наша рідна земля, палають будинки, палають електростанції, ворог нещадний. Зло, воно деструктивне, воно робить велику біду. Але серед усієї темряви, дорогі брати і сестри, ми чуємо сьогодні оце свідоцтво цих двох чоловіків, котрі дуже подібні ми до них. Чи не палало наше серце? Так, бувають моменти, коли воно палає, і сьогодні Бог дає нам цю можливість доторкнутися, якщо ми дійсно відкриємо своє серце, заглибимося, бо ми це теж досвідчимо, що цей світ, в якому ми живемо, він нам цього не дає. Він, навпаки, відбирає в нас життя. Кожного дня ми молимося. Сьогодні ми знову молилися тут з нас, від Стяжилова, Владислав загиблий. Кожного дня відбирає життя, відбирає рідних, близьких, відбирає цвіт нації.
Палає навколо нас цей світ. Але також Бог і дозволяє нам серед цієї долини темряви, котру ми з вами йдемо, і час Великого посту, сорок днів ми з вами переживали, підкреслив отець Микола, відкривав оцю таємницю, що сорок днів ми переживали, складали кожні свої жертви, ми з вами. Хтось великий, хтось малий, комусь вдалося, комусь не вдалося. Але ми цей етап пройшли. І цих сорок днів, так як наше життя, ми занурювалися в терпіння, страждання, в болі, печалі. Разом з Христом Слово Боже товаришувало нам і показувало, для чого це все робив Христос. Для чого йому було це потрібне? Бо Він хотів в такий спосіб стати близько нас. Він знав, настільки зло має велику силу і потугу, стільки нам завдасть шкоди. І це кожен з нас це відчуває на своїх плечах. Наслідки зла, наслідки негативного рішення, неправильного рішення, де ми щось зробимо, потім кажемо: Господи, для чого я це зробив чи зробила? Ну нащо? Ну вкотре знов і знов і знов. І це терпіння, це, це хрест, це Голгофа. Ми несемо свій щоденний хрест. Сьогодні наш народ несе Голгофський хрест. Але після Голгофи, брати і сестри, наступає Воскресіння. Ми духовно цих сорок днів проходили Голгофу. Наша парафія, я вам дуже вдячний. Хай Бог благословить, як ми всі збиралися на хресну дорогу всією парафією, як ми старалися дбати про це, підтримувати, діточки наші теж. Та. Це важливо є. Це треба підтримувати, що ми занурювалися в роздуми над страстями, над стражданнями. Бо життя наше не тільки, як кажуть, вишенька на торти, котрі є свята, є якісь, як кажуть, міроприємства, ювілеї, день народження, весілля, ще хрестини. Це дає нам радість таку. Але в більшості це все смуток і печаль. І тому премудрий Сираха Старого Заповіту сказав: Марна, марнота, марнот, геть усе марнота. І чимало людей сьогодні, котрі втратили все своє майно, втратили своїх рідних, близьких, вони дійшли до цієї межі, що все це марнота, марнот. То матеріальне, котре стільки років, не раз ми бачимо сьогодні інтерв'ю, особливо тих людей, як кажуть, в літах похилих, котрі плачуть і кажуть: Боже, все життя, все життя шептали, складали, будували. Нічого да, від снаряда, від ракети, від дрона, нічого не залишилося. І ось людина доходить до цієї межі, Марнота марнот. Це не означає, що не потрібно, бо ми люди живемо в тілі, потрібно нам будинки, потрібно нам хліб, потрібно нам одяг, забезпечення, потрібен нам відпочинок. Ми працюємо, вкладаємо, потрібно це все. Не можна казати, що це все не потрібно для тіла, бо ми живемо в тілі, ми ж не можемо там бути всі святими Францисками. Що всього, пам'ятаємо з його історії, що він навіть одяг своєму батьку, котрий батько казав, що все, що ти маєш, я тобі дав. І той син Франциск каже, ну то забирай цей одяг. Ми ж не будемо святими Францисками, це не всі так будуть, не кожному дано це. Але Слово Боже скеровує, як апостол сьогодні Павло говорить, думайте не тільки про це земне, а про то горішнє. І оця клята війна отдає нам сьогодні думати про те горішнє, про те, що вгорі. Бо коли людина, і ми сьогодні нарікаємо на, там, на Європу, на Америку, хоча це виправдано, але знаєте, як прислів'я, що своя там, рубашка, вона ближче тіла. Це не їхня війна, не їхня біда. І чого ми маємо там від них очікувати? Так, ми просимо, благаємо, кричимо, але живуть вони в достатку, в ситості. Як кажуть, ситий голодного не зрозуміє, так само багатий бідного не зрозуміє. Людина тільки, котра зазнала недолі, страждання, випробування, така людина розуміє. А та, котра цього не зазнала, не зрозуміє. В них зовсім інший світ. Це наша війна, це наше страждання, це наш, наша хресна дорога. Але Господь дає нам цей день, це Воскресіння. Серед, знаєте, я сьогодні в Вороновиці така прийшла думка, якось поділився під час проповіді, що сьогодні, як ніколи, в парі йде смерть і життя разом за ручки. Отакий образ в мене сьогодні так якийсь передо мною став. Ми живемо зараз в такий час, що смерть і життя йдуть за ручки. Тут народжується, а тут ми ховаємо. Тут весілля, а тут знов похорон. Да? Ми, ми живемо в такий час, бо це війна, це страждання. Смерть і життя йдуть за руки. І Христос, котрий помер, але Він також і воскрес. Дивіться, зверніть увагу, ці двоє розчарованих учнів, котрі прямували до Емаус. А Емаус – це в зовсім протилежну сторону від Єрусалима. Вони залишили Єрусалим і йшли. Хоча Христос їм неодноразово говорив, що Син чоловічий буде терпіти і страждати, що Він помре, але в третій день воскресне.
І ці апостоли, перед тим, як вони пішли, дивіться, що описав євангелист Лука. Вони кажуть, деякі жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. То чому ж вони пішли? Чому ж вони залишили Єрусалим? Далі. Тоді підійшли деякі з нас з гробу, до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Вони побачили пустий гріб, не бачили тіла Христа. Але все одно пішли з Єрусалиму. От, власне, їхня поведінка, часто поведінка нас самих. Нам багато говорили постійно, з дитинства, що Бог живий, що Він воскрес, що Він серед нас. А ми йдемо, ми не віримо, як ці. А ми сподівалися, що Він змінить все. А цього не сталося. Розчарувалися, знеохотилися. Хоча було підтвердження, але все одно вони пішли. І ми теж не раз, ніби це знаємо, розуміємо. Але таке життя, в якому ми живемо сьогодні, відволікає нас. Так Ісус в тій притчі, то зерно, котре падає між терні, цей світ заглушує нас. Цією інформацією, різними проблемами, інтригами і так далі, в якому ми живемо, в цьому хаосі. Але серед всієї темряви, як ми вчора з вами переживали цю літургію, цей темний храм, у цей гріб приходить оце світло, оця свічка, котра називається Пасхал. Вона символізує Христа. Освячували вогонь, були такі слова, що освячуємо цей новий вогонь. І цим вогнем від цього вогня запалювали Христа, котрий символізує воскреслого Ісуса. І в цей, цю темряву входив цей Пасхал, тобто входив Христос. І ми чули слова «Світло Христа». Ми відповідали: Богу хай буде подяка. Тричі світло Христа. Ось що означає Воскресіння. Це світло. Ми в темряві. Ми боїмося про завтрашній день. Ми розчаровані. Наші очікування, ми сподівалися, нам говорили, що так швидко буде перемога. Ми переможемо, кричали, захоплені, емоційні. І це треба було потрібне. Сьогодні ми далі, третій рік війни, ми далі, наш народ трансформується. Що, що не так легко побороти зло. Не так легко. Подивімося, кожен з нас має якісь слабкості.
Якісь схильності, якісь прив'язаності. Попробуй, да, деякі є, що ми все життя з ним боремося. Попробуй це залишити. Ну, попробуй подолати, подолати там, да, той, хто там палить, скажи йому, не пали. Хтось має силу волі, а хтось каже, я не можу. Ну, хтось каже, ну що це, це ж взяв і відкинув, хтось там п'є. Ну то кинь, не пий, хорошо. Потім приходить час, він знов п'є. І ніби, ніби незначне. А як це, да, скільки треба часу, щоб це подолати, побороти. Або взагалі все життя не виходить. Що вже говорити про цю війну, яке велике, потужне зло. І ми хочемо його подолати. Якщо ми не можемо подолати це мале зло, котре є в нас, не можемо з цим дати ради. Кожен раз ми приходимо до сповіді і кажемо, Боже, прости мені. А ми хочемо ж оцю потугу так швидко подолати. Але ми знаємо, що Бог є з нами і Бог є за нас, бо Бог завжди по правді. І ось та, це світло, світло Христа. Богу подяка, нехай світло Христове сьогодні буде в нас. Нехай воно провадить, нехай ця надія і віра, вона сьогодні нам потрібна. Без віри важко буде жити. Без віри буде важко все це зрозуміти. Віра буде нам допомагати зрозуміти. Бо без віри ми, ми просто, вона затягне нас в пропасть. А цього не треба дозволити. Зло цього хоче осягнути, щоб затягнути, щоб навколо мене збудувати мури, щоб мовчати. Не вір нікому, не вір ні Богу, ні церкві, ні ближньому, нікому не вір. Тільки ти і людина навколо себе вибудовує цю стіну. А це ще найгірше є. А Бог – це світло. Не можна залишатись на самоті, бо зло нас лишить, ми його не подолаємо. Ми, воно нас поглине цілком. І ми сьогодні бачимо, що ті люди, котрі відкинули Божу заповідь, любов до Бога і любов до ближнього, ми бачимо, на що вона здатна, що вона стає гірша тварина. Бо тварина не зробить те, що робить людина без Бога. І наші вороги, котрі чинять оце беззаконня. Ось наслідки безбожництва, що там немає світла, там темрява. І коли нараз там чути, да, світ православний. Який там світ православний, Господи? Біда. Безбожництво, на жаль. І для того тільки світло Христове нас сьогодні спасе, серце і темряви. Нехай Воскресіння Господнє дасть нам надію і зміцнить нас, що хоча б ми будемо йти долиною темряви, зла не боюся, бо Ти, Бог, зі мною. Амінь.